Ммм, Лефу, я все думаю думку.
Погане заняття.
Це факт. Але той старий біс її батько. Він із розумом дружить так сяк. В голові завертілись колеса, як приперся сюди той дідусь. Голомозий осел одружитися з Бель, допоможе мені, я клянусь. Якщо я спробую якось...
Так?
Тоді ми зможемо...
І вона стане?
Так.
Тепер ясно.
Вперед!
Б'є лежачих Ґастон.
Б'є лежачий Гастон, не заплаче Ґастон.
І дідка потріпає добряче Ґастон.
Щоб весілля його ми всі святкували. Браво, респект!